Чи посиніє від грибів часник? Давайте перевіримо. У мене знову багато видів грибів різних, і в тому числі і отруйні гриби є тут. І такі гриби, які можуть дати синіву. Ось, наприклад, цей підосиновик. Ми спробуємо, чи посиніє часник. Бо багато в коментарях писали з прошлого відео, що саме часник синіє, а не цибуля. Давайте перевіримо. Водичка закипіла і починаємо вкидати. Так, це в нас рядовка червоно-жовта. О, бачите, яку жовтизну зразу дала. Дуже схожа на неї. Лаковиця це чи не лаковиця? Судячи по ребрах, лаковиця. Це в нас рядовка бура. Теж говорушка. Мокрушка рожева. Маленька свинушка. Яка свинушка, я дивлюся. Сироїжка. Друга сироїжка. Козлячок. Гіркушка. Копрінус, поламана лепіота, зразу кажу. Ножку таку грязну я не вкину. Отако. Лаковиця рожева. Поняття не маю. Теж одна із лепіот. Не знаю, ой, випало. Мухомор сіро-рожевий. Мухоморчик. Не жалко через те, що в нього пісок зверху. Такий підосичник, він може дати синіву. Він на зрізи зазвичай зразу практично починає синіти. Кидаємо його. І саме головне, смертельно отруйна говорушка білувата, в якої мускаріну більше в 100 разів, ніж у червоному мухоморі. Так що червоний мухомор проти цієї говорушки просто дитина. Вкидаємо часник, зразу три штучки. Перемішаємо. Тут уже піна. Ай, смачна піна. Засікаємо 20 хвилин. Пройшло рівно 20 хвилин. І дивимося, що наш часничок. Гриби добряче вже уварилися. Шукаємо. Так. Ой Боже, це. Ну, коротше. Я думаю, ви бачите. Один зубочок. Положу десь зверху. Другий зубочок. Я думаю, неважливо. Ось. Третій, вже навіть розварився зовсім. Да, розварився часник. Але, як бачите, ніяких змін. Тобто, часник, на жаль, теж не є індикатором отруйності грибів. На жаль. Друзі, для чистоти експерименту я не можу, на жаль, використовувати всі гриби по окремості. Через те, що якби хоч щось посиніло в такому відварі, можна було б відокремлювати. Крім наших знань, від грибів нас нічого не врятує.